Друзі, всім привіт! Нарешті приїхав Jeep Compass TrailHawk дві тисячі сімнадцятого року, який ми придбали на американському аукціоні Insurance за три тисячі двісті п'ятдесят доларів. А як ми рахували клієнтові, ця машина в Україні під ключ пов-, повинна була і по-, і повинна встати в одинадцять тисяч доларів, десь приблизно так. А це без ремонту, звичайно. Що про машину можна сказати? сімдесят тисяч миль пробігу, два і чотири об'єм, повний привід, максимальна комплектація TrailHawk, шкіра, панорамний люк, датчики сліпих зон, електросидіння водійське. Ну, взагалі-то класний колір. Оливковий чи хакі, як кому більш подобається. От таке от у нас ушкодження, права задня чверть. Вона буде, звичайно ж, е, врізатися з іншого автомобіля. Вже, е, наш клієнт підібрав десь на розборках цю частину і скоро вже почнеться саме цей ремонт. Також ми бачимо, тут у нас проблема з шасі. Бачимо, все сидіння, воно рідне, воно ціле, окрім оцього моменту. Оптика права під заміну, ліва частково. Не можемо, на жаль, показати вам багажник з боку багажника, тому що, м, тому що трошки по ляду не можемо відкрити. Отак от бачимо, все прострочено червоною ниткою. Це... І, до речі, тут колонки стоять Beats доктор Dre. Впевнений, звук тут просто неймовірний. Також у машини на передніх, а, дверях безключовий комфортний доступ. Отакий от у нас двигунчик, два і чотири літри, мультиейр, все в досить нормальному стані. Тут прям немає ні-, нічого такого критичного. Побачили вже після приїзду автомобіля от оцю от протитуманку розбиту. А на фото цього не було видно, але так буває, коли автомобіль підбираєш тільки за фото. І не все можна розгледіти, тому до цього потрібно бути готовим. Подряпин. Нічого такого, чого б ми не бачили на фото до придбання машини. Нічого такого немає. Все досить пристойно, машина класна.
Шилд автомобіля. Бачимо, сімнадцятий рік, восьмий місяць. Чистий сімнадцятий. Хоча, до речі, на аукціоні вона зазначалася як автомобіль вісімнадцятого року. Так, для початку ось у нас електропривід водійського сидіння. І він є тільки на водійському сидінні, на пасажирському його немає, там все механічно. Все світиться. Це хороший знак. Екран великий. У мене долоня не маленька. Ключ, два підстаканники, кармашки, підлокітник. Отак от це все виглядає. Також бачимо в бардачку макулатура, про автомобіль все, документація, все з автомобілем, звичайно ж таки, є. Коли попадаєш в салон цього автомобіля, просто на тебе прям вивалюється дух свободи. Мабуть, це через цю штуку пахне досить приємно, мені подобається. Справді, в машині досить брудно, але щоб якісь, якісь подряпини чи там щось таке, з чим не можна розібратися лише хімчисткою, я не бачу. Це все легко прибирається, і машина буде, ну, просто як на, як на весілля виглядати вже після, після хімчисточки. Панорамний люк. Ця штука м'якенька, вона, бачите, від'їжджає, і там у нас вже підтоноване скло. Отакий от у нас фірмовий напис TrailHawk прострочений на сидіннях, шкіра плотна, така тверденька, зі строчкою, з перфорацією. Збитенький такий автомобільчик. Так, тут у нас режими підвіски перемикання. Багажник великий, особливо якщо задній ряд сидінь скласти, тут взагалі ззаду можна спати в повний зрост навіть там. Ну от я б там точно помістився, мабуть, тож на Trailhawk можна виїжджати кудись в гори чи в поля, в ліси і відпочивати. Я думаю, що цей автомобіль саме для цього і був від початку розроблений. Стеля у нас чиста, ніяких критичних плям, там крові, чи масел, чи дитячих долонь, чи морозива, шоколаду, нічого такого немає. Це при тому, що автомобіль проїхав сімдесят тисяч миль. Бачимо, минулі власники були завзяті собачники, дуже багато собачої шерсті, мабуть, якийсь лабрадор у них був, якого вони завжди усюди возили з собою. Всі коврики тут є, не знаю, чи залишить їх власник, чи буде вже там замовляти якісь класні українські. Дивіться, який підлокітник крутий. Я обожнюю, коли це в автомобілі є. Тут навіть такі штуки м'якенькі, щоб утримувати а, стакани підстаканник. Без подряпин, подряпин не видно.
Ну, все, все класно, все виглядає круто, нічого такого тут ніяких. Ось обдув, розетка на дванадцять вольт, ю ес бі-шка, спереду, до речі, те саме, дванадцять вольт і ю ес бі-шка. Ну так, от сидіння класні, м'які. Мені все подобається. Так, друзі, ну останній момент у нас. Бампер зняли вже хлопці. Оцінити, що, що з ним як. Ось таке от у нас ушкодження, бачите? Класну машину хочете, рем-, ремонтабельну, да, ремонтопригодну. Звертайтесь, U S A Top Cars до ваших послуг. Повний спектр робіт з підбору, пригону. Допоможемо з ремонтом, з підбором автозапчастин. Доставимо в ваше місто.